Пльок-пльок, річка реве, Симба стрибає через береги зі стрибком і радісним криком. Шлях попереду ясний і чистий. Маленькі лапки з великою відвагою Симба зустрічає холодну воду. Листя та колоди пливуть по течії. Вона мріє про плани, розумна ідея. Тримайтеся міцно, друзі, вона весело кличе. Разом ми перейдемо безпечно, чекайте і побачите. Хвости крутяться, а тварини співають, ліс дзвенить, птахи летять. Перехід через бурні води, ура, шлепаємо і сміємося. Весь шлях, хоробра маленька левиця, сильна і щира, пригода кличе мене і тебе. Колоди зміщуються довгі й слизькі, Симба наспівує, її серце б'ється швидко, Тіко гойдається з ліани на ліану, крок за кроком ми йдемо чудово. Річка крутиться, вода стрибає, але відвага Сімби глибока, кожен крок, що вона робить, допомагає другу. Її хоробре серце освітлює шлях, яким вона йде. Перехід через бурні води, ура, шлепаємо і сміємося. Весь шлях, хоробра маленька левиця, сильна і щира, пригода кличе мене і тебе. Коли хвилі високі, вітер реве, Симба показує, для чого призначені серця. Доброта, відвага, радість і сміх. З друзями поруч немає чого боятися. Перехід через бурні води, ура, шлепаємо і сміємося. Весь шлях, хоробра маленька левиця, сильна і щира, пригода кличе мене і тебе. Пригода кличе мене і тебе.